В одному затишному лісі, де сонце тільки починало розфарбовувати небеса, постало одне велике питання: чому люди так часто шукають щастя десь далеко, але зовсім не помічають його поруч?
Один мандрівник вирішив, що шукати щастя варто не в майбутньому, а в теперішньому моменті. І ось він зупинився серед лісу, де все було спокійно та гарно. Він відчув, як сонце лагідно обіймало землю, а вітер тихо шепотів між листями дерев.
Мандрівник помітив, як легкі тіні дерев малюють картини на землі, і як кожен звук навколо ніби співає свою пісню. Він зрозумів: щастя не десь далеко. Воно тут, поруч, у кожному дотику до природи, у кожному мить, яку ми часто не помічаємо.
Так він вирішив, що не потрібно далеко йти, щастя можна знайти в найпростішому: в ароматі квітів, в шумі дощу, в усмішці незнайомця. Всі ці моменти стали його щастям, і він відчув, як вони наповнюють його душу радістю.
Щастя не обов'язково це великі досягнення або подорожі. Воно може бути простим, як ранкове сонце, яке зігріває землю, або маленькі кроки по лісовій стежці. Треба просто вміти зупинитись і помітити ці чудові миті навколо себе.
Мандрівник залишив ліс, зрозумівши, що справжнє щастя не потрібно шукати, воно вже є навколо, варто лише зупинитись і побачити його в простих, але дуже важливих речах. І так він жив, завжди цінуючи ті миті, що приносили йому радість.